Вітаю вас, малята, на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами відправимося в подорож, незвичайно, до крамничного містечка. Одного ранку Марійка та Андрійко прокинулися й почули голос бабусі. Дітки, сьогодні ми підемо до крамничного містечка. Нам потрібно купити багато всього цікавого. Ура! Зраділи діти! А що ми там знайдемо? О, там є багато магазинів. Хлібна крамниця, овочевий магазин, іграшкова крамниця, магазин одягу і навіть крамниця солодощів. Так що зараз ми з вами дочекаємося автобусу і відправимося туди. Ось ми і дібралися до нашого містечка. Погляньте, діти, яка тут краса, скільки тут всього багато. Ой, дійсно, бабуля, дуже гарно. Но наша з вами перша крамниця буде хлібна крамниця. Коли діти зайшли до магазину, їх одразу огорнув аромат свіжоспеченого хліба. Доброго дня! Привіталася продавчина у білому фартушку. Що вам сьогодні потрібно? Нам, будь ласка, житний хліб і булочки з маком, сказала бабуся. Марійка уважно подивилася на полиці. А можна мені ще малесенький круасан? Звичайно, бери, усміхнулася бабуся. Продавчина загорнула покупки в паперовий пакет, і вони вирушили далі. Наступний наш з вами магазин – це овочевий. У цьому магазині було дуже яскраво. Червоні помідори, зелені огірки, жовтий перець, помаранчеві морквинки. Доброго дня! Привітався продавець. Скуштуйте наші яблучка, вони дуже соковиті. Дякуємо, діти взяли по шматочку. Справді смачні, сказав Андрійко. Нам, будь ласка, картоплю, моркву, банани та кілограм яблук, попросила бабуся. Діти допомогли скласти покупки в кошик і вирушили далі. В третій магазин, діти, в який ми з вами зайшли, це іграшкова крамниця. Тут було справжнє королівство забавок. На полицях сиділи ляльки, машини, м'які ведмедики та конструктори. Ой, дивись, який робот! Вигукнув Андрійко. А я хочу цю ляльку-принцесу, сказала Марійка. Ви сьогодні були чемні, то можете обрати собі по одній іграшці, дозволила бабуся. Щасливі діти взяли свої подарунки і вони пішли далі.
Тепер ми з вами потрапили в магазин одягу. Тут висіли різнокольорові сукні, кофтинки, шарфи, шапки. Нам потрібні шапки для весни, сказала бабуся. Я хочу рожеву з квіточками. Марійка швидко знайшла улюблений колір. А я синю з динозавром, вигукнув Андрійко. Бабуся купила обновки, і всі вирушили до останнього магазину. Це був магазин солодощів. Тут пахне шоколадом, щасливо сказала Марійка. І ваніллю, добавив Андрійко. Діти обрали собі по маленькому пакету карамельок, а бабуся купила чайне печиво. Оце ми добре погуляли, сказала вона. А тепер, діти, додому. Вдома діти розклали покупки і зрозуміли, що тепер знають, у яких магазинах що продається. Бабусю, а можна нам наступного разу самим скласти список покупок? Звісно, усміхнулася бабуся. Ось так і закінчилася їх подорож до крамничого містечка. Але вони знали, що ще не раз повернуться туди. Ось така подорож, діти, відбулася у цих дітей. Гадаю, що і ви запам'ятали, які бувають крамниці. Давайте ми зараз з вами згадаємо, в яку першу крамницю зайшли діти з бабусею? Так, хлібна крамниця. Який магазин був другий? Овочевий магазин, молодці. Третя яка крамниця була? Так, третя була іграшкова крамниця. Четверта? Так, магазин одягу. І остання була яка крамниця? Так, це була крамниця солодощів. Молодці, малята! Гадаю, що матуся тепер і вас відправить за покупками. Хочу дати вам домашнє завдання. Складіть, будь ласка, розповідь про ваш найулюбленіший магазин і надсилайте мені. Дякую вам за уважність. До побачення, мої любі!